Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський, і це огляд на третю серію третього сезону серіалу «Ззовні». Максимально цікава серія, дуже багато емоцій, таке відчуття, що автори просто узяли всі теорії, які були, і такі: так, це все правда. І так, серія починається з Джима, з того самого дзвінка. Йому дзвонить його мертвий син. Ми розуміємо, що це не так, і він розуміє, що це не так. В них відбувається невеликий діалог, де тварюка, яка видає себе за сина, нагнітає та каже йому, щоб він дивився за своїми дітьми, що їм не слід гуляти на вулиці, коли скоро стемнішає. Звісно, Джим лякається, вибігає їх шукати, кличе їх на вулиці, це все бачить Бойд. Джим знаходить їх біля сараю та каже їм йти додому. Бойд питає, чи все з ним гаразд, він каже, що так, вибач, все добре. І в них відбувається невеликий діалог, який ми бачили у трейлеру, де Джим каже, що все стає ще гірше, та іде собі далі по своїх справах, а Бойд по своїх справах. І нас переносять до Табіти, яка все ще знаходиться вдома у батька Віктора. Вона щось розбила та порізалась, батько Віктора їй допоміг, взяв невеликі пластири, щоб заклеїти їй рану. В них відбувається невеликий діалог, Табіта каже, що вона щось впускає, що щось вона не розуміє з цих картин, чогось не вистачає. І це знову ж таки нас посилає до того, що казав Джейд, що ми ніби читаємо книгу зсередини, ми не знаємо, чого не вистачає. Це ніби пазл, в якому не вистачає деталі. Все каже про це. І з їх діалогу на кухні ми дізнаємось таку річ. Табіта взагалі просто переказує йому, що сталося, що вона бачила дітей, які замкнені в башні, вона пішла їх рятувати, але башня виявилася маяком, де був білий мальчик, який її штовхнув, і вона попала в реальний світ. І тут є теорія. Перша теорія в тому, що діти насправді це зло, і мальчик хоче, щоб це зло залишалося у Фромвілі і ніхто їх не звільнив. І другий момент, який спав мені на думку, це те, що Табіта каже, що башня виявилась маяком. А що якщо це дві різні споруди? Що вона гадала, що потрапить до башні, але потрапила до маяка. І там же мальчик у білому її виштовхнув, щоб вона не звільнила дітей. Бо або вони злі, або він злий. В будь-якому випадку він не хоче, щоб дітей звільняли. А от де знаходиться справжня башня і ці діти, це вже інше питання. Багато хто гадав, що вони знаходяться у лікарні в реальному світі, бо каміння, на яких вони лежали, дуже схожі на лікарняні ліжка, на оці каталки, на яких возять пацієнтів. Але після того, як ця серія завершилась, я зрозумів, що, ну, маловирогідно. І також був дуже дивний момент в їх діалозі, який помітили усі, хто бачив цю серію, як я зрозумів з коментарів до цієї серії. Батько Віктора каже, що вони обидва загинули, що він змирився з тим, що загинула мати, його жінка, і що він взагалі гадав, що вони обидва загинули.
Із логіки діалогу звучить так, ніби він каже про свою дружину та про свого сина Віктора, але нічого не каже про його сестру Елоїзу. Дехто гадає, що насправді Елоїза померла ще до того, як вони сюди потрапили, але це точно ні, бо є в нас і фотографія Елоїзи в тому віці, в якому вона сюди потрапила, і ліжка на двох дітей. Тобто сестра існувала в реальному житті і була в тому віці, в якому вона потрапила у Фромвіль. Чому ж батько про неї нічого не каже? Це незрозуміло. І він навіть не питає в Табіти: окей, мій син живий, чи ти не бачила мою доньку, його сестру мого сина Елоїзу? Вона, мабуть, теж жива, чи все ж таки ні? Ніби автори обходять цю стежку. Після чого Табіта чує дивний звук, і батько Віктора, як ні в чому не бувало, каже: а, так, це пляшки на дереві. І нас одразу переносять назад до Фромвіля, до Віктора, який з лопатою, з якоюсь мапою йде до дерева щось відкопувати. І тут в мене питання ще з другої серії, куди він тоді пішов? Його не було в колоніальному будинку і в місті не було. Можливо, він був у тому кузові, де він переховувався із Табітою, Бойдом та Елджином, бо, наскільки я пам'ятаю, Ітан не знає про те місце, тому там він його і не шукав. Але все ж таки питання є. І одразу нас переносять до Бойда та Еліса, які розмовляють щодо плану, як піймати монстрів. Бойд каже, що якщо талісман не пускає їх всередину, то можливо він і не буде їх випускати. І в мене була така думка, що якщо зробити штучні двері та повісити їх на ті місця, де сплять вночі ці монстри, перед цим вивчити повністю всі ті підземні ходи, ті лабіринти, як вони хотіли зробити у другій серії, коли Бойд примотав мотузку до дерева, таким самим чином вивчити усі підземелля, зробити карту, знайти всі виходи, поставити туди якісь двері та поставити талісмани зсередини, щоб монстри не могли вийти. І до них заходить Донна. Вона каже, що Кенні в порядку, що він з Крісті, також з Джейдом, з Дейлом та ще парою людей пішли до того селища за припасами. І питає, а що у вас тут відбувається? Бо дійсно, Бойд дуже дивно почав себе вести, як тільки вона зайшла. Еліс каже Бойду, що якщо той сам не скаже, то скаже Еліс. І я можу це зрозуміти, бо Еліс досить гарно знає Донну і не хоче від неї щось приховувати. Як ітог, Бойд розповідає Донні про свій план, вона каже, що це якась маячня, як ти збираєшся їх ловити, і що ти будеш з ними робити, навіть якщо так вони вміють розмовляти, що ти будеш робити? Ти будеш їх катувати. Ми палили у них з рушниць у притул, і їм все одно. І тут особисто в мене з'явилась така думка, а якщо їх бити талісманами? Якщо талісмани не пускають їх всередину будинку, То чи може бути таке, що талісмани – це зброя? Но Бойд все одно стоїть на свому, і він правий, він правильно каже, що ми не знаємо, хто вони, звідки вони взялися, що їм потрібно. І він ніби каже від імені усіх фанатів, бо усі задаються цими питаннями, що це за монстри, від якої релігії чи культури вони прийшли до цього місця і що тут взагалі відбувається. Також Бойд каже цікаву річ. По словах Крісті, ці тварюки колись були людьми. І це нас відкидає до теорії, знову ж таки, і про те, що вони можуть бути проклятими, зачарованими, що це віндіго з релігії корінних індіанців, що коли людина поїдає людину, то перетворюється на злобну тварюку. І з часом втрачає своє людське я. Як ітог, Бойд психує, що ми щось маємо зробити. Донна каже, що я тебе розумію, мені теж погано через місіс Чен, я теж не хочу це просто так лишати, але я не хочу, щоб ти теж загинув. І вони всі розходяться. Далі нас переносять до колоніального будинку, де ми бачимо знов цю пухленьку дівчину, нам її показують все частіше і частіше. Як висказався Ігор Таверін, можливо, вона виявиться якоюсь відьмою, цим кукловодом, і всі будуть такі, а, дійсно, вона ще там і там і там була. Але мені в це мало віриться. Вона готує їжу з того, що залишилось від корови, приходить Фатіма, їсти вона це не хоче, просто попити воду вона теж не може. Дівчина бачить те, що Фатіма не хоче їсти м'ясо, те, яке вона готує, і каже таку фразу, що малиш не м'ясоїд? Фатіма каже, схоже, що так. І в мене цікава теорія, якщо дійсно родиться якийсь полумонстр, полулюдина, і він не буде хотіти м'яса, він буде гарним монстром, який зможе якось боротися із іншими монстрами. Після цього Фатіма покидає колоніальний будинок, виходить на вулицю, вона йде до теплиць і бере згнивші овочі та починає їх їсти так, щоб ніхто не бачив. Але виходить Тілі, щоб розвісити прання, і бачить Фатіму. Вони бачать один одного, і Фатіма тікає. Нас перекидають до того села, показують експедицію Кенні, Крісті та інших, і ще раз крупним планом показують ці жахливі, непонятні якісь фігури. Дейл каже, що це дуже якісь страхітливі споруди дерев'яні, ці тотеми, чи що це таке. Джейд виказує думку, що можливо це те ж саме, як і талісмани, аналоги, що ми захищаємось талісманами, а вони отакими от спорудами. І я гадаю, що це дійсно так, і це ще зіграє велику роль. Після цього Кенні каже, що це було давно, ніби натякаючи на те, що це вже не актуально, а зараз в місті повно людей і вони голодні, і треба їх рятувати.
Нас повертають до Джима та його дітей. Він годує Ітана, приходить Джулі, і Ітан каже, що треба похоронити матір, бо якщо вона там лежить, просто гніє, і колись від неї залишиться лише скелет, самі кістки, то хтось це побачить і не буде навіть знати, хто це. Це дуже тригерить Джима, він психує, кричить на Ітана. Ітан тікає, за ним йде Джулі, щоб його заспокоїти. Ми бачимо, що Джим потрохи починає божевільнити, він виходить з себе, він не може себе контролювати. Але до питання поховання ми ще повернемось у цій серії. І знову починає дзвонити телефон. І тут два цікавих моменти. Перше, це те, що Джим не бере трубку, бо він розуміє, що його намагаються вивести з себе. Друге, це те, що телефон дзвонить майже одразу, як тільки уходить Джулі. І я впевнений, що вона не встигла далеко піти. Вона мала почути цей дзвінок. Отже, цей дзвінок Джиму лише мариться. І нас повертають до міста, де батько Віктора показує Табіті це дерево з пляшками. Він розповідає, що його жінка дуже полюбляла різні отакі от споруди робити. Нагадує Еліса та те, що він із металу робив різні скульптури у першому сезоні. Табіта розповідає йому, що у Фромвілі є таке саме дерево, але з отвором усередині, куди вона шагнула та перемістилася до маяку. Але ми знаємо, що воно не одне. Є ще одне дерево без отвору усередині, яке бачив Бойд та Сара у першому сезоні. І батько Віктора каже, що це не оригінал, що оригінал стоїть у парку, і ця ідея так сподобалась його дружині, що вона зробила дублікат у себе на дворі. Хоч батько Віктора відмовляє Табіту, щоб вона трохи відпочила та поспала, щоб знов не опинитися у лікарні, вона каже, що ні-ні-ні, поїхали. І важливий момент. Батько Віктора розповідає, що саме біля оригінального дерева вони закинулись тоді препаратами, вона почала чути голоси та почала бачити різні речі, які потім малювала. І тут в мене дві теорії. Перша – це те, що у Фромвіль можна потрапити не лише через те дерево, яке впало на дорозі, але й у реальному світі є якісь точки, де можна потрапити у Фромвіль. І друга теорія, що саме біля того дерева колись був ритуал, де вбили дітей і їх душі там у в'язниці, звідки їх і треба звільнити. Що саме під тим деревом вони похоронені, і треба їх розкопати та похоронити правильно. І нас повертають до Фромвіля, де Бойд у церкві щось майструє та бачить батька Кхатрі, який каже йому, що не треба цього робити, нехай все залишається так, як є. На що Бойд резонно відповідає: ти бачив взагалі, що відбувається? Це якесь пекло.
І дуже цікаво, що батько Кхатрі каже, що той гарно тримається. Отже, за ним дійсно спостерігають, що він зміг спасти стільки людей, ну окрім його, звісно. І також він каже, що це гарний план заманити тварюку у хату, а потім зранку, коли вийде сонце, зайти та ходити по кімнатах в пошуках тварюки, поки вона не випригне і не розірве тебе. Ніби натякаючи на те, що сонце для тварюк не смертельне, що вони спокійно можуть блукати і вдень, просто так вже сталося, що вони привикли спати. Батько Кхатрі каже, що тварюки хочуть тебе зламати, а отже змінити. І зараз в них це виходить, бо дійсно старий Бойд такого б не зробив. На що Бойд відповідає, через старого Бойда тебе вбили. І Кхатрі каже йому, що тобі б інколи спускатись зі свого хреста. Тобто спочатку діалогу Кхатрі акцентує на собі увагу, що Бойд не спас його, а тепер каже, ну не спас, та й що. Ну і, ну і пофіг. Тобто він намагається їм маніпулювати. Кхатрі і далі гне свою лінію, що Бойд забагато на себе бере, але зробив він щось прикольне. Бойд відповідає, що це доска імен, доска шани, що тут усюди похоронені люди, усюди закопані трупи, і всі без імен. На цій дошці ми будемо писати імена твої, місіс Чен та інших. Тобто ми знов повертаємось до того, що казав Ітан. Якщо хтось знайде скелет Табіти, то він не буде знати, хто це, бо вона не похоронена. Бойд проганяє Кхатрі і нас переносять до Сари, яка живе в тому будинку, в якому вона раніше жила із братом. Після того, як будинок спустішав через те, що вбили дівчину та хлопця, які там жили після них. Це той самий хлопець, який стріляв у Бойда. Ми бачимо, що Сара намагається зліпити сніговика, якого розбив Кенні, і що до неї стукає гость, а саме Віктор, що мене особисто дуже здивувало. Він викопав якийсь сундук, якусь скриню, і прийшов саме до Сари. Чому саме до неї? Чому він не прийшов до Ітана? Я б це зрозумів, це набагато логічніше. Якщо ти хочеш зробити якусь халабуду, то логічно, що ти підеш до Ітана, з яким ти завжди граєшся, який твій друг. Нам показують Фатіму, до якої прийшла Тіллі. Фатіма, звісно, її хоче якось культурно прогнати, але Тіллі каже, що все окей. Коли я була вагітна, я лизала шкарлупу яєць з внутрішньої сторони, навіть зі смітника їх доставала, коли чоловік не бачив, що багато хто з вагітних робить дивні речі. Фатіма пускає Тіллі, вони трохи розмовляють, та Фатіма починає плакати, бо їй лячно, вона не хоче лякати себе та інших тим, що з дитиною може щось бути не так, що це може бути монстр. Еліс зараз такий щасливий, і вона не хоче його турбувати. Вона каже, що вона не має бути матір'ю, що це не її роль, що це неправильно. Той факт, що вона завагітніла саме у цьому місці, хоча вона ніяк не може завагітніти і не може бути матір'ю, Її дуже лякає. А далі нас повертають до Табіти. Табіта та батько Віктора хочуть поїхати до дерева. Коли вони сідають у машину, починає грати музика. Батько Віктора заспокоює, що це нормально, касета там дуже багато років, вона іноді вмикається, це улюблена пісня моєї дружини, все гаразд. А Табіта каже, що це пісня її та чоловік, що це їх пісня. І це знов нас підштовхує до теорії, що Табіта і є сестра Віктора, що вона і є Елоїза, яка все забула, і лише на підсвідомому рівні в неї залишилися якісь спогади. Саме тому пісня, яка була улюблена її матері, стала її піснею та її чоловік. І нас знов повертають до Фромвеля, а саме до того невеличкого селища, де Дейл каже, що Донна їх підставила із цими жеребкуваннями, що вона знала, хто витягне коротку палицю. Також Дейл та інші починають казати, що ось Джейд не допомагає, що такий він негарний. Вони починають сваритися. Дейл каже, що о боже, в тебе там якась компанія дорогуща, ти кращий за інших, чи не так, але зараз ти тут, такий бідний. На що Джейд каже, що заткнись, ти не знаєш, через що я пройшов, що я бачив, що я відчував, і взагалі ідіть всі на три черти, я ухожу. І Джейд уходить просто відлити. І після того, як Джейд завершив свої справи, він бачить декілька каменів великих, які окрашені червоною фарбою. Це дуже нагадує ритуальне каміння. І я впевнений на сто відсотків, що саме тут був якийсь ритуал. Потім він бачить людину, яка зовнішньо нагадує якогось моряка декілька століть тому, який стоїть біля дерева, і йому проткнули око якоюсь залізною палкою. Дуже нагадує ту дівчину з другого сезону, яка приїхала на автобусі. Цей чоловік хапає Джейда, та він його хапає не так, ніби хоче його скривдити, побитися чи ще щось, а ніби благає про допомогу. Тут з'являється Дейл та бачить, як Джейд сам із собою бореться. Дейл питає, що тут відбувається, але Джейд просто психує і каже, ну нахрен, та забирається звідси. І нас переносять до Кенні та Крісті, які неподалік збирають якісь ягоди. Крісті підходить до Кенні та питає, як він себе відчуває, чи все з ним гаразд. Каже, що я не буду робити вигляд, ніби знаю, як тобі. На що Кенні дуже гостро реагує, каже, де твій мішок? Де те, що ти збирала? І він каже, що треба зібрати якомога більше їжі, щоб принести до міста, до людей. Але тут ми чуємо Джейда та Дейл. Джейд хоче піти звідси, а Дейл каже, ти куди, ти чого? Джейд каже, що йому тут не подобається, що це не те ж саме, що ліс жахів, що він хоче піти звідси. Крісті йому каже, що він сам не добереться, він навіть не знає, де хижина. Джейд каже, що я буду бігти та встигну. Кенні каже, заспокойся, тут в нас талісмани, тут є укриття, ми зберемо їжу, переночуємо та підемо на ранці, все гаразд. Але Джейд з повним усвідомленням каже, вам удачі, а я погнав. І Кенні його відпускає, щоби не гаяти час дарма. За ним біжить тільки Крісті, побачить, що він вже не туди біжить.
Крісті намагається повернути Джейда, але той каже, що він не має бути тут, він має бути у барі та вирішувати цю головоломку. І Крісті потрапляє у капкан. Прибігають Кенні та Дейл. Кенні одразу накидується на Джейда з обвинувачуванням. Він гадає, що це Джейд щось зробив, але Крісті каже, що ніхто не винен. Я коли бачив цей момент у трейлері, гадав, що це буде якийсь старий ржавий капкан, який не принесе дуже багато шкоди, що він її не проткне, а максимум там буде якась гематома. Але ні, тут прям все серйозно. Вони знайшли рычаг, щоб його відкрити, але рычаг зламався. І нас переносять до кафешки, де Ітан та Бахта, яка водійка автобусу, моють посуд. І в кафе заходить Бойд. Ітан каже, що вони прибирають в закусочній, бо це сподобалось би Тяньчен. Бойд каже, що це дійсно гарна ідея, і невеликий діалог з Бахтою нам нагадують, що Бахта знала дитячий вірш, який їй розповідала бабуся. Після чого до діалогу приєднується і Ітан, кажучи, що, можливо, дороги звідси немає. Бойд каже, якщо є дорога сюди, то є дорога і назад, і це повністю логічно. Тим паче, бачачи Табіту у реальному світі, ми розуміємо, що вибратись можливо. І нас знов повертають до Крісті та капкану. Джейд хоче допомогти, даючи дерев'яну палицю, але Кенні та Дейл проти, вони сруться, намагаючись дістати Крісті. Ще й палиця ламається, бо вона дерев'яна, а треба залізна, і для рычагу вона не підходить. І нас повертають до колоніального будинку, до Фатіми та Тіллі. Нам показують спящого Елджина і те, як Тіллі бере карти для Вуду. Я гадаю, всі знають теорію про карти Вуду, і це, ну, дуже жирна або пасхалка на цю теорію, або просто автори нам показують, що ми вас чуємо, ми вас бачимо, ось вам такий приємний сюрпризик, але на цьому все. Фатімі не подобається ця ідея, вона гадає, що це несерйозно, що Тілі просто якась странна жінка зі своїми приколами, і що вона не сприймається всерйоз. Тілі, звичайно, на це ображається. Вона була вагітною декілька разів, і вона знає, що це таке, і що це серйозно. І вона каже гарну річ, якби не дерево на дорозі, то все, що тут відбувається, ти б в це ніколи б не повірила, якщо б не пройшла через це. Та каже, що карти Таро зіграли досить велику роль в її життя, особливо в критичні моменти. І далі нам показують, як вона тасує карти, і ми бачимо, що вона не вміє це робити. Мабуть, акторка в карти не дуже гарно грала або взагалі ніколи не грала. Також Тілі каже, що ці карти їй показали це місце, тобто це вже третя людина, яка знала про це місце до того, як вона сюди потрапила. І чи може бути так, що саме вона і є тою ізбраною, а не Табіта?
Роль Табіти заключається в тому, щоб щось дізнатися і потім цю інформацію передати Тіллі, а вже Тіллі буде рятувати дітей. І тут відбувається дуже лячний момент, коли Фаті питає, що з її дитиною, та вони хочуть подивитися на карту, в вікно врізається ворон. Потім він врізається ще раз, розбиваючи вікно, пролітаючи майже увесь будинок, будить Елджина та падає і вмирає. Тобто це місце явно не хоче, щоб Фатіма знала, що з її дитиною. І нас знов повертають до Джейда та Дейла. Джейд вирішив, що буде дуже гарною ідеєю взяти железяки з тих опудал, які навколо цього селища. І одно з опудал після цього падає. Я впевнений на сто відсотків, що нас до цього ще повернуть, що це дуже-дуже недобрий знак. Тим часом Крісті намагається підготувати Кенні до того, що якщо вона помре, то він залишиться не один, що вона знає про ту фразу, яку сказала його мати Бойду, що він не лишиться тут один. І знаєте, після цієї фрази я відсотків на дев'яносто п'ять впевнений, що Крісті цей сезон не переживе. Щось мені підказує, що смерть Крісті якось буде пов'язана з Бойдом. Тут повертаються Джейд та Дейл з двома железяками або дуже міцними палками, я так і не зрозумів, якщо чесно. Вони витягають Крісті, під її руководством вони вправляють їй щиколотку, підіймають її та уносять. Але що найважливіше, під час того, як Крісті вправляли лодижку, Джейд знов бачить того чоловіка. І це перший раз, коли Джейд бачить одне й те саме марення двічі. Солдата він бачив один раз, хлопця під каменем він бачив один раз, Крістофера він бачив один раз, ляльку він бачив один раз. Лише символ повторювався постійно, а тепер і цей чоловік. І ми бачимо, як чоловік випиває з маленького черепа кров та простягає цей череп до Джейда. По-перше, можливо, це череп тих дітей, що це частина ритуалу. По-друге, знову ж таки, цей чоловік не агресивний. Він простягає цей череп Джейду, нібито той теж має це зробити. Після чого нас одразу повертають до міста, де в автобусі Рендел бачить цикад, яких знищили. До нього приходить Бойд та питає, що таке, на що Рендел не відповідає, що та мені щось примарилось. І тут в мене питання до авторів, чому всі нічого нікому не кажуть. Бойд каже Ренделу, що хоче поспостерігати за нашими нічними друзями, тому давай з тобою махнемося. Ти переночуєш у відділку в моєму, а я в твоєму автобусі. І нас перекидають до міста, до Табіти і батька Віктора, які їдуть на машині.
Табіта каже, що її трохи нудить. І батько Віктора каже їй, там в бардачку є печиво, вгамуй шлунок. Вона достає печиво, але за ним бачить браслет, такий самий, як той, який вона знайшла у Фромвілі, як той, який вона загубила у реальному світі. І це знов ж таки доказ того, що Табіта і є Елоїза. Бо якщо вона свій браслет, який подарувала чоловіку, загубила у реальному світі, то це точно не той, який вона зараз знайшла в бардачку, він би там ніяк не опинився. І її браслет точно не перенісся у Фромвіль якимось невідомим чином, бо це браслет мами Віктора, який там залишився. Це три разні браслети, які виглядають ідентично. І Табіта починає психувати. Вона гадає, що це нереальне місто, що це не Камден, що це все ще Фромвіль. І я міг би з нею погодитись, якби дійсно її тіло знайшли десь у Фромвілі у лісі, і вона була увесь цей час без свідомості, і їй все це примарилось. Але ні, батько Віктора каже, що вона не може так поступити і з ним прийти, вивалити кучу інформації і зразу зникнути, що так не можна, і я можу його зрозуміти. Він силою не дає їй покинути машину, давить на газ, і в них врізається інша машина, після чого вони вже їдуть на скорій. У швидкій вона зустрічає жінку поліцейську, яку ми бачили далі у трейлері, яка буде у Фромвілі. Також ми бачимо двох медбратів. Ми бачимо батька Віктора, з яким все гаразд, але він досі непритомний. Їх кудись везуть, але на дорозі лежить дерево. І ми знаємо, що це означає. Я коли робив огляд на трейлер, гадав, що скора та поліцейська будуть окремо їхати. Але ні, жінка поліцейська знаходилася у скорій, бо лікарня їй повідомила про жінку з ланчбоксом, про Табіту. І я дуже чекаю наступну серію. По-перше, ми розуміємо, що наступна серія — це ніч, коли приїде скора. Я дуже чекаю на момент, коли Табіта повернеться до своєї родини, а особливо батько Віктора повернеться до нього. Усім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні та зе ес у. А, ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал.